Як розпізнати павутинного кліща? Павутинні кліщі – це дрібні комахи, які висмоктують сік із листя, що викликає жовті плями, засихання та уповільнення росту. Вони часто ховаються на зворотному боці листя та плетуть тонку павутину, яка покриває рослину. Чому з'являються павутинні кліщі? Висока температура вище 25 градусів по Цельсію та сухе повітря – ідеальні умови для їх розмноження, недостатня вентиляція. Кліщі легко поширюються в теплому застійному повітрі. Контакт із зараженими рослинами або ґрунтом. Як позбутися павутинного кліща? Оприскуйте листя водою. Кліщі не люблять вологу. Збільште вологість до 50-60%, це сповільнить розмноження паразитів. Очищайте листя вручну, змийте кліщів струменем води або протріть вологою серветкою. Використовуйте природних ворогів, наприклад, хижих кліщів Phytoseiulus persimilis. Застосуйте біологічні або натуральні засоби: настій часнику, мильний розчин, олія німу. Хімічні препарати, акарициди. Використовуються у крайніх випадках, якщо зараження критичне. Якщо не вжити заходів, павутинні кліщі можуть повністю знищити врожай. Захистіть свої рослини. Пукаль.